Докази покажіть.
У мене докази на бодікамері. Кажу, що я це буду робити.
Ей, докази.
Доказів в мене немає.
Добре, що?
Докази. Що? Що? Ну що?
Що?
А навіщо ви шокаєте?
Вас так в поліції вчать, так? Треба робити вам.
А де вас вчать? Де вас вчать брати телефон отак от людині в очі? Потушіть, я вам скажу.
Що потушіть? От поэтому я і не тушу. І це вас трошки тримає, а не закон вас тримає в рамках, а оця от фігня.
Та ні. Та ні, ну до чого? Ну от подивитесь, що я вам скажу.
Та да.
Де вас вчать?
Слухайте, ви вчите, ваші колеги, які себе ведуть як скоти, ваші колеги, да, так і вчать.
Ну. Я до вас як до скота? Я до вас як до скота?
Брати камеру, фіксувати, щоб вас потім в суді наказувати.
Я до вас як до скота?
Да? Дівчина, що за питання? Я вам ще сказав, ми на персональне якесь там спілкування перейшли чи ні?
Я сказав як? Я сказав як? Ну я виконую закон, да. Я не порушую закон.
Ну, чим? Чим?
Тим, що я зупинив вас за те, що ви порушили ПДР.
Прописано в законі докази, фото, відеофіксація, покази свідків. Є? Ні. Причина зупинки.
Ладно, ви знайдете, да.
Законно? Ладно? Все, щасливо.